Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо вподобайки. Не забувайте про коментарі. В коментарях залишайте ваші варіанти прогнозів на той чи інший матч. Я ж у цьому відео пропоную вашій увазі огляд і прогноз матчу. Перенесений матч Динамо Київ Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Нагадаю, у Динамо Київ найбільш перенесених матчів, ніж у всіх інших клубів. Враховуючи і ось цей недільний перенесений матч, який встигли зіграти всього п'ять хвилин в гостях у Миная, матч шістнадцятого туру, тоді, враховуючи цей вже матч, до тих, які вже були перенесені, то виходить у Динамо Київ аж чотири перенесених матчі. Це не є дуже добре, я так вважаю, тому що це, по-перше, буде навантаження в друз-, в другій половині чемпіонату на столичний клуб. Це не є дуже добре. Тому е, я не можу навіть позаздрити динамівцям, але я вірю в успіх улюбленого клубу. Я дуже багато десятків років навіть вболіваю за Динамо Київ. Я вважаю, як був цей клуб, так він і є сьогодні народним українським клубом. Це звання е, заслуговувалося на протязі багатьох років, багатьох десятиліть навіть, а не років. Тому я вболіваю від чистого серця, від душі за Динамо Київ. Я думаю, я такий не один. І от якраз у четвер, сьомого грудня, четвер, так, от відбудеться один з перенесених матчів, з відкладених. Поки що Динамо, ну, я поки що не знаю, на який термін перенесено Минай Динамо. Ось цей недільний матч, який повинен бути третього грудня. І ось ми ще не знаємо інші матчі. І в понеділок, сьогодні в понеділок, я наперед даю прогноз свій. Так от, сьогодні ще очікується матч Зоря-Рух.
І ось е, поки що без цих матчів Динамо Київ по ітогам п'ятнадцяти турів перебуває на шостій сходинці. Але, повторюю, це дуже важливо знати, що у Динамо є відкладені матчі перенесені. І я вважаю ці матчі як матчі в запасі. І я гіпотетично уявляю, що там буде по три бали за кожен матч. Я інакше і думати навіть не хочу. Тому я вважаю, що у Динамо досить ще непогані шанси, ну, принаймні за перші три місця боротися це уж як мінімум. Враховуючи те, що вже багато втрачено балів, Динамо йде десь по втраченим балам на другому, на третьому місці поки що. Це після першої половини чемпіонату. Там непогано йде Дніпро, Кривбас, Шахтар і Полісся, не забувайте. І ось Динамо десь от в цій четвірки-п'ятірки ось поки що е, бореться так. Я, друзі, е, наперед вибачаюсь за мій суржик. Ну, в нас так балакають, вибачайте. Е, але я хочу також звернути вашу увагу і на клуб «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, е, який буде цього четверга е, грати у Києві в гостях у «Динамо». Металіст перебуває поки що на одинадцятій сходинці. Я думаю, після матча з «Динамо» Металіст вище не підніметься, тому що я впевнений в перемозі «Динамо», хоча я з повагою відношусь до харківського футболу, до харківського «Металісту» і <clears throat> в пам'ять про заслуги е, старого «Металісту», я так його назву, і ось такого обновленого, так можна сказати, поновленого складу і поновленого формату харківського клубу «Металіст» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Е, не, на жаль, на жаль, друзі, за ось цим новим «Металістом» не збереглися досягнення і всі трофеї Металіста старого. Але головне, щоби ми пам'ятали про це. Я вважаю так. Тому е, я думаю, що е, харків'янам слід пишатися своїм футболом і своїми клубами, тому що е, традиції харківського футболу неймовірні. Я з вами, друзі, завжди, і я завжди підтримую і харківський футбол також, як і київський. Е, не дивлячись навіть на те, що я представляю Київську область, але друзі у мене є і е, на Слобожанщині. Так що вам привіт з Київського регіону, друзі. Ми вболіваємо за е, успіхи всіх українських клубів. Ну, а що, е, прошу вибачення, що стосується цього матчу безпосередньо, перенесеного матчу «Динамо Київ» Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який, нагадаю, відбудеться іменно в цей четвер, сьомого грудня, я хочу зарядити. Звісно, небагато. Зараз ми багато коштів перераховуємо на допомогу зе ес у, але трішечки, там мінімум, я все ж таки виділяю е, на ставочки. І е, цю ставку на цей матч я, вибачте, я присвячую Динамо Київ. Я вважаю, Динамо Київ е, результативно переможе тут. І я беру такий ризик на себе. Хай даже е, це буде ризик оцей мінімальною сумою, але зараз я ризикую, навіть якщо буду ставити п'ятдесят гривень. Для мене це гроші. Вибачте. Ну, я буду ставити, звісно, більше трошки, але все одно небагато. Я ставлю на впевнену результативну перемогу Динамо Київ. Повторююсь. А іменно, мій прогноз на цей матч. Перемога Динамо Київ за форою мінус два. Коефіцієнт два двадцять чотири. Друзі, нагадую також, що реквізити на донати знаходяться в описі і в першому закріпленому коментарі. Долучайтесь до зборів на допомогу зе ес у, на допомогу нашим парамедикам і на допомогу надзвичайникам, які в неймовірному е, труді, в неймовірній праці В неймовірних умовах рятують з завалів після бомбардувань, після ракетних атак наших з вами співвітчизників, наших громадян. Друзі, на жаль, поки що триває запекла боротьба, іде несправедлива війна, але у нас немає виходу. Ми у себе на землі, якщо ми здамося, ми втратимо і свою землю, ми втратимо і свою державність, і свою волю і незалежність. Тому у нас нема вибору. Вибір тільки один – продовжувати боротися, і це найголовніша зараз тема. І я вірю в те, що спорт врятує світ, і в даному випадку футбол врятує світ. І так як я все життя займаюсь, захоплююсь, вибачаюсь, захоплююсь спортивним прогнозуванням, я вирішив долучити свою улюблену справу також до нашої спільної справи, до зборів коштів. Я ще раз звертаюсь до вас. Хто скільки може, це не настільки важливо. п'ять, десять, сто, п'ятдесят гривень. Але це просто так, таким чином ми виражаємо своє відношення до і долучаємося до допомоги. Так що, друзі, збір триває. Я вже сказав, реквізити ви знайдете дуже легко в описі і в першому закріпленому коментарі. Наперед дякую всім добрим і щедрим людям України. <clears throat> Від нас, повірте, від нас дуже багато чого залежить. Е, ну і хто забув, нагадую, мій прогноз на матч «Динамо-Металіст». Перемога «Динамо» за форою мінус два, коефіцієнт два двадцять чотири. Дякую, що вислухали. І взагалі дякую всім, хто, не дивлячись на те, що <clears throat> я все ще намагаюсь удосконалювати свою українську. Так, я вже не раз е, признавався, що раніше Я в побуті спілкувався російською мовою. Я виходець з російськомовної української сім'ї. І таких, як я, дуже багато. Але я пишаюсь тими українцями, які, не дивлячись на те, що їм навіть ще складніше дається, ніж мені, переходити на українську мову, я пишаюся вами. Як би вам важко це не було, намагайтесь переходити. Це дуже круто і дуже свято, я вважаю. І ви всі неймовірні просто. Я захоплююсь українським народом, я пишаюсь нашою культурою, і я склоняю голову перед нашими захисниками, перед нашими волонтерами, перед нашими парамедиками і нашими надзвичайниками. Це святі люди, це наші янголи-охоронці. Так що, друзі, <clears throat> хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба. Ну і міцного здоров'я, це конче необхідно для того, щоб боротися. Щастя, любові, добра, друзі, до зустрічей. Ну, а в боротьбі в нашій, тут уже безпосередньо проти букмекера, звісно, як завжди, бажаю вам удачі. Слава Україні! Слава З С У! Смерть клятим ворогам! Ну і, звісно, відповідь: героям слава!